Вітаю, церква, всіх дуже радий вас бачити. Справді дуже багато сьогодні людей прийшло і радіє серце. В началі служіння, як тільки ми прийшли, ще нікого не було, я запитав Ваню, чи треба, може, докласти стульці, чи хватить. Ваня каже, та напевно хватить. Але підійшли перший раз, ми перший раз доклали, підійшли другий раз, ми другий раз доклали. І справді дякую Богу, дуже радіє серце про це. Е, тема, на яку я би хотів коротко пороздумовувати, ото час, то є та тема, яка важлива особисто для мене і яка мене задіває дуже сильно. Що на то говорить Біблія і що можу я на то подумати і сказати. Е, прочитаю пару уривків з Біблії, пару стихів е, з різних місць. Перше то є Вихід, шістнадцята глава, двадцять п'ятий двадцять шостий. Мойсей сказав, їжте його сьогодні, бо сьогодні субота для Господа. Сьогодні ви не знайдете нічого в полі. Ви збиратимете протягом шести днів, а на сьомий, в суботу, вам потрібно спочивати. Прочитаю наступний сразу віршик. Огії, друга, шістнадцятий віршик. Як вам велося? Хтось приходить, щоб набрати двадцять мірок зерна, а там лише десять. Хтось приходить до діжки з вином, щоб зачерпнути п'ятдесят глечиків із неї, а в ній лише двадцять. Наступне то є Еклезіаста три один. На все свій час, усякій справі в цім житті своя пора. І з первого уривку, з Виходу ми читаємо про Мойсея, що їм говорив, йому передав Господь, що на все є свій час. Так же само у нашому кожнодневному житті ми то розуміємо, і у будь-якій сфері практично то є. Наприклад, так само, як у стоматолога, тобі треба піти в той час, коли тільки карієс маленький, щоб видалити, а не коли вже дуже пізно і треба міняти зуб. У будь-якій сфері то є актуальне, так же само і в роботі, на, дивлячись на те, що ми в Швейцарії, які тут в них закони, тобі треба прийти вчасно, а якщо ти не приходиш вчасно, то тобі виговор і пару таких виговорів тебе можуть навіть звільнити з, з того. І також говориться про те, що є різні часи. В Огії пишеться, що хоче прийти, набрати е, п'ятдесят, а є тільки двадцять. І насправді я якось питав тата, як вони давно жили, бо у нас такого ніколи не було, що насправді був такий час, як, е, я думаю, у вас багато, може, хто і пережив, або батьків питав, як люди не мали, насправді не мали що їсти. І якщо навіть даже були гроші, то не можна ніде було купити. І такий важкий був час. І дякувати Богу, що зараз ми таке не переживаємо. Чув також, що давно були переслідування е, Біблії, переслідування людей, християн, і під час того, як збиралися, могли просто прийти і виписувати штрафи, могли забирати людей в тюрми. Я дякую Господу, що зараз нема такого часу, і ми можемо проводити багато служінь, молодіжки, все в нашому розпорядженні, і Господь дав нам цей час, щоб ми могли його прославити. Е, читаючи з Еклезіаста, як він пише на все свій час, у всякій справі в цім житті своя пора. Він там перечислює багато чого, е, що насправді так і є, і в, як, в котрий раз ми можемо убідитися, що Біблія говорить нам то, що було і то, що є, і Біблія насправді вона є в часі, в цьому часі. Вона як актуальна була в той дві тисячі років назад і перед тим так само і зараз. Біблія вне часу і вона актуальна завжди. Про е, історію також з Луки дев'ятнадцяту, історія про пана і міни, які він роздав перед своїм уходом, як е, він прийшов і після того спитав своїх рабів, як вони їх використовували, чи вони використовували їх на пользу і е, чи є якась винагорода за то. І з приходу того він е, питав, і хто приніс йому прибуток, то той він йому удвоїв і поставив його над містами великими. А той, хто не використав нічого і спрятав, той забралося від нього. Тому насправді дуже важливо, щоб після того, як прийде наш Пан, наш, наш Ісус, щоб запитавши, як ми використовували свій час тут на землі і наші можливості, щоб ми почули добрий і вірний раб, і буде нам нагорода. І до цього всього я би хотів додати, що то все, що в житті, як, як правильно нам використовувати час, то саме нам у духовному, як нам треба правильно розділяти свій час, щоб знаходити його для читання Біблії, для читання Слова, яке нам залишив Господь, і для того, щоб приходити до Нього в молитві, щоб говорити з Ним і Виконувати Його волю. На підсумок зачитаю ще від е, Откровення, третя глава, двадцятий віршик. Слухай, ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось з вас почує мій голос і відчинить двері, я війду в його дім і сяду з ним їсти, а він зо мною. Тож, дивлячись на це все, ми бачимо, що в цей час Господь говорить, що стоїть біля дверей і стукає. Як нам важно не потеряти той час, який нам даний, щоб прийти до Нього і щоб ми могли з Ним разом бути на небесах. Тому, нагадуючи в котрий раз, що нам треба цінувати часом і коли Господь справді кличе, не відкладати то надалі, а виконати то зараз, ту заповідь, яку Він нам лишив. Дякую за те, що послухали. Амінь.